Мало нам шахедів в Києві, тому ми ще вирішили побачити і одеські. Це був наш перший досвід відпочинку під час війни в Україні на Чорному морі. Яка ж Одеса в 2025 році? Чи варто взагалі сюди їхати під час війни? Плануючи поїздку, ми очуміли від вартості проживання в якомусь там Кароліно-Бугаз чи Затоці. Ви серйозно, українці? Я такого дорогого проживання не бачила в жодному місті Європи. Ціни заганяли такі, що мій мозок не хотів то сприймати. І тільки через те, що сезон був провалений через погоду, трошечки вартість проживання все ж таки знизили. Перший день в Одесі ми навіть не купались, бо вода була така льодяна, що зуби зводило. І майте на увазі, що зараз купання не є безпечним. Купатися чи не купатися – вибір кожного. Тож починаємо нашу відпустку. Квитки на потяг купили ми без проблем. Як це так вийшло, не питайте, сама не вірю. Просто, мабуть, пощастило. Приїхали ми нічним сидячим поїздом до Одеси і на півсонному стані вивалились на вокзал. На годиннику 5:30, і ми готові вже на ранкову прогулянку Одесою. І що ж тут змінилось чи не змінилось з моменту мого останнього візиту сюди?
What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What's best for me? Oh, consider what's best for me.
Коли б оце в 5:30 ранку я по Одесі б гуляла. Мене в таку рань хіба що в подорожі в аеропорт підняти можна. Надивившись завчасно купу інстаграмних локацій, і так як ми вже не встигали зустріти світанок з піаніно, ми вирушили до пляжа Лагуна. За відгуками має бути цікавий пляж. Улюблене місце для фотосесій на світанку. Тут зранку по два фотографи на квадратний метр пляжу. А сонце, я бачу, вже високо, мають ті фотографи вже розійтись.
Таксист висадив з попередженням, що нам ще по доріжці вниз прийдеться топати, а ми зі своєю валізою по бездоріжжю ще не мандрували. Тут головне до траси здоров'я не скотитись разом із цим чемоданом. 8 раз пожалівши, що набрали стільки всього, ми таки дійшли до пляжу Лагуна. Пляж розділений на дві частини – ліву і праву. Зліва це дикий пляж, а справа це вже оздоблений ліжаками, парасолями, баром та кафе. А ми такі голодні вже, що нас цікавить не море, а їжа. А кафе о 7-8 ранку ще не працюють, на жаль. Тут також можете без оплати ліжака відпочивати, ніхто вас тут не прожене. Ми ж хочемо велике ліжко, щоб поспати, бо я особисто в потягах майже не сплю. І коштує воно тут 1600 гривень. Пройдемо ще далі до пляжу Калетон, він тут зовсім поряд, і десь я читала, що він також вартий уваги. Заодно і вартість промоніторимо. Поки там всі туристи сплять, а нам вже сьогодні не спиться, ми обираємо ліжко. Тут воно вартує 1500 гривень в день. І головне, вже працює кухня. Те, що нам потрібно. Заселяємось. І тут поніслось. Апероль, айслате, якісь там удони, боули, чизкейки, морозиво. Ой, стримуйте мене, бо буду в цій Одесі в останній день мівіною обідати. Бо знаю я себе. У мене дві крайності. В перший день відпочинку скільки ж того життя, а в останній економим, бо ще ж до Києва треба доїхати. До ліжка ще у вартість входять подушки, рушники, поставили нам аж дві парасолі. Це кайф, тепер я задоволена. Територія пляжу нам сподобалась, але ж море, жесть, дубарь, тому вибору мало – їсти і спати. Музика тут, туц, туц, дуже голосно. Першу годину було цікаво і весело. Але потім вже голова боліла від того туц-туц, бо я вже в такому віці, що тиша мій найкращий відпочинок. Тому, дочекавшись нашу другу частину сімейства та залишивши тут в Калетоні 5 тисяч гривень за день, ми поїхали до Каролінобугаз, бо саме там ми планували зупинитись на 4 дні. Зупинялись ми в готелі «Панорама Бріз». Основною родзинкою готелю є тераса. Вона є в номерах люкс та напівлюкс. Сам же готель знаходиться віддалено від основної інфраструктури і від центру. Але ми вже мали авто, тому нам розміщення було норм.
Ціна за проживання в такому готелі, моя особиста думка, абсолютно не обґрунтована. Десь в Європі на узбережжі номер можна забронювати 1,5-2 тисячі гривень доба. Так, треба гарно вивчити пропозиції, але за 1,5 тисячі гривень в Кароліно-Бугаз можливо тільки килимок при вході номера забронювати. В цьому готелі ресторан був, але готували комплексні обіди. Найбільший недолік готелю – це відсутність мобільного зв'язку та Wi-Fi. Він був тільки в столовій ресторану. Мені, людині, яка постійно має бути на зв'язку, це величезний недолік. Рекомендувати цей готель не буду, бо реально є кращі в такій ціновій категорії. Але вечори на терасі у нас були прекрасні, разом із усіма павуками Одещини, які заселяли терасу, як тільки сідало сонце. Перший захід сонця ми зустріли на найближчому пляжі від готелю. І це ті емоції, заради яких варто подорожувати. Помічниця.
Дай на море идет.
Несе штатив.
Дай на море идет.
Вирушаємо на пляж в центрі Кароліно-Бугаз. Хоч хтось і не виспався, ганяючи павуків з тераси, але сонце вже піднялось і хочеш не хочеш, мусимо їхати на пляж, бо ми ж сюди не спати приїхали. 5 хвилин і ми вже в центрі цього села. На пляжі можна взяти лежачки, це 300 гривень за два лежачка і парасоля, чим ми, звісно, і скористались. І нарешті можна в морі поплавати. Бо поки вода тепла, потрібно ловити момент.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real, and I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much.
What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has
План на сьогодні ми виконали. Ми накупались досхочу раз, обгоріли два і зголодніли три. Ще перед купанням ми проїжджали один ресторанчик. Ззовні нам сподобалось, тому саме туди ми і направляємося. Так виглядає сімейний відпочинок, коли з вами маленькі діти. Потрібно зупинятись біля кожного сувенірного магазину, тому ми так швиденько тут пробігали. Ресторанчик «Гніздо» до вашої уваги. Достатньо велике меню, є що обрати, ціни, як на мене, норм. І вже в наступні дні ми тут і снідали, і обідали, і вечеряли. По вартості виходило те ж саме, що й при замовленні комплексних обідів. Також поряд десь метрів 100 є столова «Чайка» називається. Там по типу пузатої хати, але нам більше підійшов ресторанчик саме «Гніздо». На вулиці є працюючі супермаркети, ну, в принципі, нормально. І треба ж було нам почути, що дорогою до Санжійки можна купити качани кукурузи по 25 гривень за штуку, таку, щоб зварити. Бо пляжами продавали качани по 70-90 гривень штука. Тому вирішено покупатися ще й в Санжійці. Та й вам показати, як тут зараз, і пошукати ж ту кукурузу. Приїхали, а місцеві вже придумали й тут робити бізнес. Та встановили шлагбаум перед кемпінгом. 50 гривень в'їзд. Ми вже ж приїхали ввечері, тому блокпост був пустий. Майте на увазі, тут треба бути уважним. Бувають зсуви ґрунту. Я б так, як стають авто на ночівлю, так би не ставало. Якраз в цьому році був величезний зсув у Санжійці.
Угу.
Красиве місце, де можна чудово провести час, тут дійсно красивий пляж. Вода на Санжійці в цей день була дуже тепла, але є мінус цього пляжу, ввечері тут достатньо швидко стає тінь. І крем SPF нам тут не пригодився. All-inclusive тут немає, але з цікавого є прокат сапів. По вартості прокату не скажу, не питали, бо я ще та боягузка для такого екстриму. Щодо місцевого екстриму, то завтра ми плануємо аквапарк і горочки в затоці. Проінспектуємо той аквапарк, бо дуже багато про нього в тіктоці начитались. До речі, кукурузи ми так і не знайшли, але прикупили смачнючий кавун.
Хочешь его потрогать?
На годиннику вже 10 ранку і ми біля аквапарку. Що у нас по цінам? Швиденько ознайомилися з правилами і гайда в роздягальню. По кількості ячейок я бачу, тут розраховано на велику кількість гостей, роздягалки, фени, все як в будь-якому аквапарку. Пару хвилин всім на підготовку. При вході в аквапарк всім одягають браслетки. Тільки зайшли, і тут одразу двіжуха. Першою зустрічає нас дитяча зона з горками, дитячий басейн. Трошки далі вже є великий басейн з безліччю лежаків і, звісно, поряд був бар. Вода в басейні відчувається, що з підігрівом, купатися було комфортно. Поки наші в джакузі бока масажують, я пробіжусь територією. В аквапарку є горки, які Вероніка з татом ще будуть випробовувати. Що сподобалось, що в цей час, а ми відпочивали в липні, на горках немає черг. Але є мінус: під час тривог горки не працюють. І добре, якщо тривога коротка, але якщо затяжна, то виходить, ти оплачуєш за вхід, а з горок можеш і не спуститись. Ну, такі зараз реалії, нічого ж не поробиш.
До речі, заходити на територію аквапарку не можна зі своїми харчами і навіть з водою. Вийти з аквапарку і знову зайти теж неможливо. Все розраховано на те, що ви тут побільше коштів залишили. Тож вибору немає, йдемо до кафе. По меню багато чого не можна замовити, тому вибір наш упав на піци і щось там пару лавашів із сиром. І навіть коктейльчики не всі можна замовити. Ну таке. Сильно наїстись у нас не вийшло, тому доганяємось мохіто.
Цей аквапарк – це готель із системою «все включено». І, відверто кажучи, один день тут ще провести норм, а от проживати тиждень взагалі не мій формат. Вартість проживання з харчуванням, на мою думку, взагалі не вартує таких коштів. А це не багато, не мало, близько 9700 гривень доба номер на двох. Ціна з букінгу в серпні 2025 року. Це на хвилиночку 68 тисяч гривень за тиждень відпочинку в Затоці. Ви серйозно? При тому, що відгуки про харчування тут взагалі не ок. Без харчування вартість готелю 5600 гривень доба. Тому, якщо перед вами буде стояти вибір відпочити в Затоці в готелі «Аквапарк» чи поїхати у Грецію чи в Італію, обирайте самі знаєте що. В минулому році ми відпочили в Албанії за 1000 євро на двох з перельотами, потягами, проживанням в дорозі до Албанії. Кому цікаво, в описі добавлю посилання на те відео. Дуже красива і бюджетна країна, явно не Затока чи Каролінобугаз. Цей аквапарк вартий побувати один раз і просто денний візит. Ми вже були такі голодні після того аквапарку, що дуже хотіли смачненько поїсти. Вирішили повечеряти в самій Затоці і подивитися, яка ж вона зараз, ця затока. Бо були ми тут останній раз років 20 тому назад. І знайшли, на наш погляд, цікавий ресторанчик, але тут не дуже сподобалось. Кухня була достатньо жирна і важка для шлунку. Добре, що я замовила тільки борщ і салат. Це, в принципі, було норм. Зловила себе на думці, що в цьому випуску про Одещину я більше не рекомендую, чим рекомендую. Але вже є, як є. Сподіваюсь, вам буде в нагоді. Приємним залишився спогад про відвідування ресторану «Хмари» в Одесі, який знаходиться на криші одного з будинків. Красивий вид на Одесу, море та смачна кухня. Ми будемо згадувати тільки гарні моменти цієї поїздки. Запах моря, красиві заходи сонця та неймовірні світанки. І, звісно, душевні сімейні вечори всіх разом. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, бо далі буде ще багато цікавих відео про неймовірні місця нашої планети.